Друзі, всім доброго дня! Підписникам та гостям хочу показати, які види обрізок саджанця можуть бути. Не тільки веретено і чаша. Можуть бути і такі види обрізки. Тут, як ви бачите, центрального провідника немає. Тут, виходить, буде дві гілочки в один ріст. Вони будуть укорачуватися під одним, під одною висотою, щоб всі поживні речовини йшли рівномірно. Це персик інжирний Сатурн. Трішки він приболів, потрібно фунгіцидом його обробити. Як ви бачите, як він садився, куплявся, сильно не обдивлювався. Ми хапаємо на базарі і біжимо додому садити. Треба обов'язково гарно обдивлюватися наш саджанець, цикадка може бути, клястоспоріоз, різні захворювання. Ось такий вид саджанця. Тут він вже буде укорачуватися не як строге веретено, а будуть гілочки наполовину. Далі є ще такий вид обрізки. Це веретено, тільки воно вже йде більш розширене. Це персик Sugar Time. Перший рік після посадки. Була обрік. Була обрізочка на розгалуження гілочок. Чудові дав прирости. Листя ще держиться на дереві. Чому? Тому що ми робили літні операції і обробляємо дерева фунгіцидами, інсектицидами. Воно теж дає на дерево свою дію. Далі хочу показати такий вид. Це кущоподібний формою. Розгалужені три гілочки в вигляді аличі. Це Flaming Fury P F двадцять чотири нуль нуль сім. Перший рік після посадки був плод. Один плодик залишив, бо вже не довіряю дуже сильно продавцям. Ще я покажу, які є види обрізки. Хвилиночку, щас підійдемо. Друзі, ще такий вид обрізки, як чаша.
Але на чашу потрібно трішки більше часу, щоб сформувати коліна. Ось ці гілочки, які будуть відводити наші коліна в сторону. Потрібен час, щоб їх сформувати. Як ви бачите, тут у нас і те, що росте вверх, ми видаляємо на розгалуження. Тільки треба дивитися, щоб де на розгалуження, де на зовнішню бруньку обрізати, а де на зовнішню. Робити літні операції. Вже ми бачимо, що тут він повністю обріз плодовими бруньками. Тут ми робили, перещіпали його. Тут у нас ще є окуліровка. Ми перещепили, побачимо. Ось так на чашу персик виглядає. Зараз ми, я вам покажу, як на периферію. Ось на веретено, вибачаюсь, не на периферію, а на веретено. Ось так може виглядати. Перший рік після посадки була весною обрізка. Це на веретено. Є різні види обрізок. Ось теж чаша. Головне зрозуміти принцип обрізки. Не потрібно жаліти, залишати, потрібно обрізати гарно, щоб були плоди гарні. Нормувати. Ось така обрізка, дивіться. Такий вид обрізки на веретено. Саме головне правильно обрізати та обробляти персик, щоб були плоди. Тут немає такого пронесе, заболіє курчавістю, не заболіє. Як ви бачите, зрізи замазувати обов'язково або фарбою, садовим варом. Кажуть, зараз садовий вар, грибки можуть утворюватися під ним, краще вже фарбою. Є багато інших препаратів, уже більш таких современних. Але за бордовську суміш для персика це сама головна обробка. А то все вже до бордовської суміші вже йде доповнення від жучків.
Друзі, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть, як ви обрізаєте персик, щоб знати, як люди обрізають, чи більше на чашу, чи більше на веретено. І які сорти вам подобаються, пишіть, дуже цікаво.